Казка про літо. Ось і літо прийшло, тепле, веселе. Дружно гудуть бджоли, ніжно колишуться трави, колосяться на полях хліба. Саме у цю пору ліс живе небаченим життям. Велика лісова галявина, яка ніби ще недавно була вкрита маленькою травичкою, квітувала. Яких тільки рослин на ній не було. М'ята, полин, материнка, звіробій, люцерна, ромашка, дзвіночки. Великий-великий килим нагадувала вона. Вухастий любив її, а найбільше любив літо. За найдовші у році дні, за чарівні медові аромати, які постійно можна було відчувати у повітрі. Цікавим було все, навіть дощик, який зволожував землю. Теплий, лагідний, він нікого ніколи не ображав. І це розуміли навіть рибки, які жили у ставку. А грибочки один за одним з'являються вони, маленькі, великі, подібні на хатинки, під якими можна сховатися. Літо – час ягід, дозріває суничка, приваблює чорним кольором черемха. Смак її терпкий, але дуже смачний. Пливуть і пливуть по небу хмаринки, кличуть у подорож. В країну, що називається просто літо.